Всім привіт! Раді вітати вас на каналі магазину «Швейний світ». Сьогодні наше відео буде присвячене особливій швейній техніці, а саме плоскошовній машині. І так, розпочнемо! Плоскошовна машина, або як її ще називають розпошивалка, робить ланцюговий стібок, який призначений для роботи з трикотажем. Janome Cover Pro 7 – це одна з моделей швейної техніки, яка саме виконує такий вид стібків. Дизайн плоскошовної машини виконаний в біло-зелених кольорах. Вага складає 7,7 кг. Це оптимальна вага для техніки цього типу. Стійкість машини забезпечує внутрішня металева основа конструкції. Потужність мотора 75 Вт. Для плоскошовної машини така потужність дозволяє без проблем шити як тонкий, так і товстий трикотаж. Janome Cover Pro 7 виконує 4 основні види швів: трьохнитковий широкий, двохнитковий широкий та вузький, а також ланцюговий стібок. Варіант шва визначається характеристиками тканини. Трьохнитковий розпошивальний шов. Такий тип шва прошивається всіма трьома голками і формує три паралельні рядки прямих стібків. Він ідеально підходить для підгону края, пришивання резинки та декоративної обробки. Двонитковий широкий розпошивальний шов прошивається двома голками і формує паралельні рядки прямих стібків. Він підходить для підшивання рукавів та низу краю футболок. З встановлених трьох голок прибирається середня, і машина виконує 6 мм двонитковий шов. Двонитковий вузький розпошивальний шов, подібний до широкого, встановлюється аналогічно за допомогою двох голок, але вони розташовуються поруч, і машина виконує 3 мм двонитковий шов. Для зручності голки можна встановити праворуч або ліворуч. Ланцюговий стібок. Цей шов прошивається однією голкою та формує ланцюг з нитки петлителя на зворотній стороні тканини. Цей міцний та рухливий стібок використовується для обробки трикотажу, пришивання резинки або косої бейки. У плоскошовній машині є 4 зручні регулятори натягу кожної нитки. Праворуч знаходяться два регулятори. Верхній відповідає за зміну довжини стібка, а нижній – за регулювання диференціальної подачі тканини. Функція диференціальної подачі тканини – це здатність машини виправити шов, коли тканину розтягнуло чи стягнуло, а допомагає у цьому посилена зубчата рейка. Якість шва на плоскошовній машині залежить від комбінації правильного натягу ниток та підбору голки та нитки під тип тканини. Голки треба використовувати з маркуванням EL705 або Super Stretch. А ось нитка потребує більш детального підбору. Звертайте увагу на те, щоб вона була максимально неворсиста, рівна та тонка. Рекомендується віддавати перевагу текстурованій нитці. Вона складається з декількох тонких волокон, які переплетені між собою, на відміну від звичайної, де вони просто скручені. Саме за рахунок такого плетіння шви виходять м'які та рівні.
Ще одним пунктом удосконалення шва є можливість регулювання тиску лапки. Саме при обробці важких або легких тканин притиск варто збільшувати або зменшувати для отримання якісного шва. Janome Cover Pro 7 має рукавну платформу. Використовуйте її при шитті рукавів, поясів, брючин або інших трубчатих виробів. У комплектацію плоскошовної машини входить багато різноманітних аксесуарів та детальна інструкція. Машина має світлодіодну систему освітлення, яка довговічна та приємна для очей. Отже, Janome Cover Pro 7 – це відмінна плоскошовна машина в домашніх умовах. Легке управління та схематичні підсказки на корпусі машини допоможуть швидко встановити бажану операцію. Комплектація різноманітна, велика робоча зона шиття та базові ланцюгові стібки забезпечать комфортне та якісне шиття. Безперечно, ця модель підходить абсолютно всім, як новачкам в шитті, так і професіоналам, всім, хто любить шити трикотажні вироби. Магазин «Швейний світ» рекомендує. Сподіваюсь, наш огляд вам сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Попереду ще багато цікавих оглядів. До зустрічі в магазинах «Швейний світ». Па-па!